Я мрію піти на річку, загорати, веселитися. Е, м, кататися на роликових ковзанах, кататися на велосипеді, поїхати до сестрички, ходити в парки і поїхати в Сочі.
Я мрію провести літні канікули зі своїми сестрами на Азовському морі, відпочити від школи. Я мрію провести свої літні канікули на Азовському морі з бабусею і дідусем.
Я мрію провести літні канікули е, е, на річці е, Ворскла. Ще я хочу поїхати в християнський лагерь.
Я, я мрію провести літні канікули, поїхати з батьками на море.
Я мрію провести літні канікули за кордоном. І ще я мрію поїхати до бабусі і дідуся. Там в мене є багато друзів. Ми будемо грати, розважатися, кататися на велосипедах, на роликах, на самокатах і, і грати на планшеті.
Я мрію провести літні канікули на Азовському морі з батьками і з Алісою. Ще я хочу поїхати літом в Харків. Я хочу, щоб папа мені з роботи на ярмарках приніс двадцять талонів, щоб мені покататися на атракціонах. Я хочу, щоб Ніка навчилася літом ходити, бігала за мною. Я хочу, щоб мій день народження, на мій день народження прийшли багато друзів, і мій день народження буде святкуватися у бабусі. Андрій, вставай.
Я, я хочу, я мрію на літніх канікулах поїхати в Київ і <clears throat> подивитися все, що в музеї.
Я мрію провести літні канікули на річці Хорол з батьками. Я мрію поїхати в Полтаву. Я е, мрію поїхати на ярмарок. Я люблю літо.
Я мрію на, на, на літніх канікулах Поїхати в музей.
Я мрію поїхати на ярмарок, і щоб моя сестричка Діанка навчилася сидіти.
Я мрію провести літні канікули разом з друзями на річці і поїхати до бабусі.
Я мрію провести літні канікули в Луцьку з батьками. Я хочу е, сходити в ліс та на річку, ой, на озеро Світязь е, і в замок Любарта.
Я мрію провести літні канікули в Греції. Я хочу поби- побувати, побувати в музеї і дізнатися про Грецію. І купатися в, в морі.
Я, я мрію провести літні канікули у бабусі і дідуся. Там живуть мої два братики Тьома і Діма. Ми будемо ходити на річку, купатися, і, кататися на роликах і на велосипеді.
Я хочу літні канікули провести з мамою і з татом на річці і на морі. Я е, хочу поїхати з мамою, з татом, з сестричкою, і з бабусею, і з дідусем в Європу. Я хочу політати на літаку.
Я мрію, щоб ми з мамою, папою та дідусем та бабусею поїхали в Росію. Там є Аліна та сестричка, там є бабушка моя. Я хочу її побачити і щоб ми літом з нею подружилися, і щоб мій день народження там був. Потім я хочу покупатися в Чорному морі, потім в Азовському.
Я мрію провести літні канікули у Луганську у бабусі, побачитися з двоюрідним братом Максимом, сходити в парк першого травня.
Я мрію провести літні канікули у Полтаві з своєю сестричкою. Або на, або на Чорному морі. Побувати на пляжі, позбирати мушлі, покупатися в Чорному морі, навчитися плавати.
Я мрію провести літні канікули на морі. Я хочу навчитися плавати. Я хочу побувати на кораблі. Мені подобаються розваги на морі.
Я, я хочу провести свої літні канікули Перша половина в, е, в селі е, Савинці, е, там живуть мої родичі, а друга половина провести літні канікули е, в рідному місті. Е, е, Маша, Нікіта і Ліза – це мої найкращі друзі. Я буду з ними гуляти кожен день. А, е, і купатися теж. Е, Я е, обожнюю літні розваги.
Я мрію провести літні канікули на пляжі з мамою. Я збираю на галявині полуницю з бабусею. Я їду з мамою й бабусею у ресторан. Я хочу пока... з мамою покататися на катамарані в городі. Я йду до ярмарки з мамою. Я люблю.